Чому взагалі у нас існує це представництво і взагалі чому люди, які там з нами в команді, вони цим займаються? А вони займаються цим тому, що вони розуміють, що креатив а, має значення. І коли ми говоримо про креатив, це вже давно не монополія рекламних агенцій. А креатив, ну, взагалі креативні індустрії, хтось знає, скільки там переліків діяльності економічні називаються креативними індустріями? Індустріями, правильно. Ага, будете знати, тридцять чотири. А, і це і бібліотеки, це і, там, і архіви, і кіно, і фотографія, і народні промисли, і, і так далі. Тобто креатив, він в кожному з нас. Україна в Каннах, ну, не могла там, не приймала як окрема, не брала участь як окрема країна там до того, як ми не відкрили представництво, я там не стала представником. Тобто наш відлік вже почався десь з дві тисячі шостого року. І в дві тисячі сьомому році ми вперше отримали ем, шорт-ліст. Шорт-ліст – це, ну, велика нагорода. А потім у нас там багато-багато-багато шорт-лістів ми отримали, але ще так, знаєте, дивились на нас, ну, Україна це десь біля Росії, ну, там, окей, маленькі якісь. Але ми вперше так вже заявили про себе в сімнадцятому році, коли отримала Україна першу бронзу. І це був такий класний поштовх. Це була робота Crisis Media Center, робота присвячена річниці трагедії Бабиного Яру Ukraine Witness. А потім ви всі пам'ятаєте Eurovision, так, який там проходив у нас, і за брендинг отримала агенція Банда, вони співпрацювали з агенцією Republic, Republic. А потім в дві тисячі двадцять першому році у нас Срібний лев з'явився, і в двадцять другому році вже з'явилося їх трошки більше. Все класно, всі ми плануємо поїхати в Канни, там хтось може собі дозволити, хтось ні, хтось їде на конкурс, хтось просто, не сплачуючи участь в Каннських левах, ходить там по круазети і там хапає якихось там креаторів. Є таких в нас українців дуже багато. І потім кажуть, я був в Каннах, не був ти всередині в Каннах, там, де все відбувається. А, ну, окей. І все класно, ми собі плануємо нашу поїздку і думаємо, як ми будемо далі розвивати, ну, нашу присутність, бо весь час ми хотіли зробити якийсь стенд. Ну і двадцять другий рік для всіх нас почався однаково, і ми зрозуміли, що життя там, ну, воно буде інше. І двадцять четвертого лютого бомбардування почались десь о п'ятій з чимось. О восьмій ми вже написали лист президенту Каннських левів з проханням розповсюдити інформацію по всім представництвам фестивалю, а це більше ста країн, для того, щоб донести інформацію про те, що всі ці наративи про нацистів і що там у нас ще там ці Наші вороги кажуть, що це не відповідає дійсності, і відразу просили посилатися на джерела такі офіційні. першого березня ми звернулися до них з, теж з листом не допускати російських і білоруських рекламістів до участі в фестивалі. І вже четвертого березня ми отримали такий офіційний стейтмент, де вони оголосили про те, що а, ну, креатори, там, я не знаю, делегати з Росії і Білорусі, вони не допускаються. Це була дуже потужна заява. І я скажу, що в цей період з першого по четверте ми весь час там переписувалися, зізвонювалися, але Канські Леви організовує дуже велика така організація, їм треба, ну, дійсно було пройти всі бюрократичні узгодження. Але з четвертого це сталося. Більш того, вперше за всю історію учасники з України могли брати участь в фестивалі безкоштовно. І таких учасників у нас виявилось відразу більше двохсот. Роботи від України можна було теж подавати без, безкоштовно, а подача роботи там десь від шестисот до там, тисячі двохсот євро. І що ви думаєте, у нас чотириста робот пішло.